Вам круту вправу, берізку з цим колесом. Робимо наступне. Підкладаємо його собі під поперек, наприклад, ось так. Оп! Бачите? Все, ми розвантажили себе і робимо вправу з берізкою. Розслабляємо спину. Можна взятися руками ось так за колесо, можна покласти потім його руки на підлогу повністю. І буде взагалі класно. Ось так. І я навмисно не показувала обличчя, це, знаєте, пожмякано не естетично буде, коли я буду лежати на полі, так вся. Ну, ви зрозуміли принцип. Ось така вправа.